Новини для українців в Канаді. Джастін Трюдо йде у відставку та можливі зміни в міграційній системі. Канада стоїть на порозі змін. Після оголошення Джастіна Трюдо про відставку з посади лідера Ліберальної партії зросла ймовірність приходу до влади консерваторів. Це може призвести до посилення імміграційних правил, тому важливо почати діяти вже зараз. Міністр імміграції Марк Міллер заявив, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року понад п'ять мільйонів тимчасових резидентів із візами, що закінчуються, мають залишити країну. На сьогодні вже більше ніж чотириста п'ятдесят тисяч людей, які наразі офіційно перебувають на різних етапах депортації з Канади, і тридцять тисяч з них ховаються від депортації та офіційно в розшуку. Чому важливо діяти негайно? Час іде, і можливі зміни в політиці можуть ускладнити процес отримання статусу постійного резидента. Нинішні програми – це ваш шанс забезпечити стабільне майбутнє. Які ж варіанти доступні? Перше. Імміграція через систему Express Entry. Наприклад, для участі в категорії «Канадський досвід роботи» потрібно лише дванадцять місяців кваліфікованого досвіду в Канаді. Провінційні номінаційні програми P N P. Майже кожна провінція має програму імміграції та декілька категорій. Третя – гуманітарна програма. І четверта – це є спонсорство для близьких родичів. Хоча окремої програми імміграції для українців не існує, зато є багато різних можливостей для імміграції та отримання статусу постійного мешканця Канади. Дійте вже зараз. Запишіться на безкоштовну консультацію, та ми допоможемо вам обрати оптимальний варіант та розпочати процес отримання документів, поки умови залишаються сприятливими. Не втрачайте часу, починайте діяти вже сьогодні.